Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас прийшла ось така ось посилка з аукціону Віоліті. Е, придбав годиннички. Нічого тут, правда, ексклюзивного немає. Є таке. Ну, давно нічого не купував, вирішив придбати. Давайте так от положимо, щоб вам доставати і дивитися, що у нас тут є цікаво. Тут, в принципі, китайські годинники, куча всякого, всякого хламця, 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 якісь корпуса, якісь. Не знаю, буде щось цікаво, хочу подивитися. Ось перший такий случай годинничок, потім перевіримо. Коротше, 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 таке собі, звісно. Дуже таке собі. Ну, таке. Доволі тверденьке. Це, звісно, у нас вже мотлох. Браслет просто не знаю, де був. От. Кстати, якийсь Swatch, швейцарський. Не знаю. Q Q. Да. <clears throat> Чесно говоря, придбав мотлох. Мотлох, мотлох, мотлох. На фотці, на фотку якось було більш цікавіше, ну, ну добре. Да. Трошки не те, що я думав, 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 але цей годинничок можна окремо відложити, який я продавав. Макс. Типа під дерево. Ось які годинники. Якщо на ходу, то можна і от Продать. Окремо трошки подорожче. Половину без кришок, конечно. Такі, кстати, годиннички. А, механізму немає. Той займався, але він психанула, це вже скинула. Скинула це все. Да, такий, конечно, собі вкус. Ну що ж, попробуємо це все, чесно сказати, перепродати. Перепродати. Там цікаво, що книжок, е, кришок задніх нема на всі годинники. Такі доволі, це якийсь вообще колись вставлявся годинничок. О, сьогодні на ходу. Ну що ж, мабуть, на цьому будемо завершити наше відео. Трошки, трошки не те, що я думав, куча годинників, але все воно таке. Ну, в принципі, як і було в описі, я нічого не думав. Друг, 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 друг. Якийсь корпус від годинників. Це жіночий, який жіночий годинничок.
Ладно, будемо передивлятися, щось може окремо буде продаватися, щось виставиться знову мегалотом і продасться як на запчастини. На цьому наше відео завершено. Хто не підписався, підписуйтеся, така ось куча годинників. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.